Починати будемо, власне, із інцидентів, які, менш ніж 2 доби, як вони повторилися у російській столиці, в Москві, атака безпілотників. Як гадаєте, яке значення, зокрема психологічне, це матиме найближчим часом?
Ну, частині психологічного тиску, звичайно, добре, що це все відбувається, але я би не робив ставку на те, що, от, мовляв, саме такі атаки щось там розворушать усередині у Московії. На мій погляд, дуже добре, що все це відбувається, це прекрасно. Тут є низка стратегічних цілей, і вони вітаються. Почну спочатку з цілей, тобто які ставляться, чому ці удари відбуваються у першу чергу, це перевірка їхньої системи протиповітряної оборони. Ревізується переконання, що Росія як другий виробник зброї у світі може виробляти конкурентно придатну зброю. Отже, такі комплекси, як С-350, С-400, С-500 не витримують конкуренції. А це у далекоглядній перспективі серйозний удар по їхньому гаманцю. Тому що такі країни, як Індонезія, Малайзія, Єгипет, Бразилія серйозно задумуються, чи вартує цю зброю купляти. Наступний момент. Все ж таки їхні ресурси вичерпні в частині протиповітряної оборони. Навіть Радянський Союз не міг повноцінно прикрити усю свою територію. І якщо ці безпілотники там є, то вони однозначно будуть ущільнювати свою систему протиповітряної оборони і так доволі і дефіцитними комплексами, а отже якась частина не дійде до фронту, і це також добре. А що стосується тиску на населення, звичайно, вітається. Звичайно, дуже добре, що там все відбувається. Однак я не маю доказових підстав вважати, що через такі атаки можливий якийсь там бунт знизу і тиск на їхню владу. Оцього якраз і не буде.
Пане Петре, ви неодноразово, зокрема в наших з вами інтерв'ю та й в інтерв'ю, які беруть у вас журналісти, говорите про те, що ворога не потрібно недооцінювати. І тут знову ми повертаємося до потужностей російського військово-промислового комплексу, який працює, незважаючи на санкції, наскільки вони ще можуть виробляти і будуть виробляти зброю, яка завдаватиме шкоди нашим цивільним містам. І так само ми повертаємося до військової співпраці, наприклад, з такими країнами, як Китай та Північна Корея, яка ми бачимо зараз, ну, власне, по тим візитам, по тим комунікаціям, які відбуваються, швидше за все буде. Наскільки це все загрозливі фактори зараз?
В частині воєнно-промислового комплексу треба розділити це питання, бо воно доволі складне і неоднозначне. Отже, що зараз для нас є найдошкільніше? Це ракетні удари. На превеличезний жаль, сучасні ракети, такі як Х-101, у першу чергу авіаційного базування, 3М14 «Калібр» морського базування і найсерйозніша Х-47М2 «Кінжал» вони зуміли поставити на конвейер. Це далекобійні ракети з радіусом завдання ударів від 2,5 тисяч, скажімо, як «Калібр», до 5 тисяч, як то сама Х-101 і «Кинджал». От вони поставили їх на конвейер, плюс кілька ракет ближньо-середнього радіусу дії до 300 кілометрів, скажімо, як Х-59 Х-35 чи там до 160 кілометрів, навіть 110 Х-31. Зуміли, на превеликий жаль, можуть добути на світових ринках необхідну мікроелектроніку і будуть в межах від 60 до 80, а то і 100 ракет на місяць виготовляти. Отже, ракетна загроза для України не зникне до кінця цієї фази війни. Разом з тим, скажімо, таку ракету, як Х-22, збудувати вже не зможуть ніколи. Вистрілюють той запас, котрий у них є. На мій погляд, це ще до сотні ракет у них може бути, це доволі багато і все. Але разом з тим, не тут лежить проблематика їхньої деградації. В першу чергу в авіації. Наймолодший Ту-22М3, 93 або 94 рік. Того самого віку є їхні ракетоносці Ту-95МС. Будувати нових не зможуть, це неможливо. Це саме стосується і Міг-31, котрі є носіями кінжалів. Лінійка виробництва цих літаків зупинилася в 94-му році. Крапка, все неможливо. Кожен виліт, навантаження на крило, на вузли і механізми будуть ущільнювати в частині ремонту, будувати не зможуть. Танки можуть будувати тільки Т-90 в трьох комплектаціях, максимум 25 на місяць, більше неможливо. Т-72 взагалі неможливо відновити. Лінійка деградувала ще в 1998 році. А, скажімо, найзнаменитіша їхня бронемашина сучасності, яку вони дуже пишаються, «Тигр», закомплектована американськими двигунами «Камінс». Знову ж таки, виробляти так, як треба, їх не зможуть. Тобто в стратегічному контексті в них все рухається до занепаду. Але на превеличезний жаль, є ще величезні, просто велетенські запаси на складах. Як по артилерії, скажімо, до 15 тисяч стволів вони мають, так і по бронетехніці. Тут також на тисячі одиниць обчисляються. А стрілецької зброї, то, скажімо, автоматів Калашникова виготовили 100 мільйонів, рушниць Мосіна 37 мільйонів, РПГ-18 «Муха», найпоширеніший гранатомет, копія американського М72 «Лав», виготовили 1,5 мільйона, РПГ-7, найпоширеніший гранатомет, 9 мільйонів. І тут можна дуже довго говорити про скільки того мотлоху ще є. ППШ, ППС, зброя Другої світової війни, треба, то дістануть із складів сукупно 8 мільйонів. Звичайно, цих мільйонів на складах немає, але сотні тисяч є. Дати те, що ми називаємо саперну лопатку в руки, дві гранати, один автомат, 4 до нього магазини, і за Путіна, за Родину, за величие вмирали, вмирають і будуть умирати. І логіка боїв за Бахмут свідчить, що вони роблять ставку на піхотні вали. І це не можна скасувати. Цю важку роботу доведеться зробити. Отже, підсумок по цьому запитанню. Якісна зброя з кожним тижнем, з кожним місяцем буде рухатися до нуля, але це місяці, а то і роки, а низового мотлоху у них просто неймовірно багато, так само, як і м'ясо.
Стосовно винищувачів, дивіться, хочу, щоб ви тут ще пояснили в цьому контексті, тому що на брифінгу після останнього засідання союзників України у форматі «Рамштайн» Марк Міллі говорив про те, що зараз не стоїть, зараз проводяться наземні операції, а відтак питання авіації F-16 гостро не стоїть, та навіть якщо і союзники будуть постачати Україні F-16, то досягти паритету в небі, враховуючи те, скільки у Росії винищувачів сучасного покоління, буде дуже і дуже складно.
Я не поділяю цієї точки зору.
Як прокоментуєте?
Я не поділяю цієї точки зору. Чому Марк Міллі так говорить? А він мусить говорити, а що йому залишається, коли йому задають нескінченні запитання у цій частині? В них рішення немає, його немає. Вони дискутують і думають, передавати, не передавати. І, на мій погляд, це суто психологічний момент. Як тільки це рішення з'явиться, все кардинально поміняється. Це саме була така ситуація навколо патріотів. Допоки це рішення не прийняли, то була нескінченна дискусія. Треба, не треба. Українці засвоять, не засвоять, мегаскладна зброя. Те саме стосувалося і танків теж. Треба, не треба, ремонт, як складеться. Це все дипломатія. Вони не можуть мовчати, вони мають говорити. Чи авіація переламає хід війни? 100% так. Авіація – це кавалерія сучасності. Це ще розумів Черчилль. Це його слова. І з того часу нічого не змінилося. Питання лише кількості цієї авіації, яка у нас з'явиться. Звичайно, що 12 машин, одна ескадрилья хід війни не переламає. Для того, щоб переламати хід війни, треба мінімум авіаційний полк. Це 48 машин. І найголовніше – номенклатура озброєння до нього. Кров з носа потрібні далекобійні ракети, такі як AGM, ой, дай Боже пам'яті, 156 JASSM, яка може завдавати ударів до 900 кілометрів, має бойову частину у межах до півтони. І якби у нас таких з'явилося ракет не кілька десятків, а кілька сотень, а бажано добра тисяча, то питання завершення цієї війни у бойовому контексті питання кількох тижнів.